Хортиця починається значно раніше козацьких часів. Її перші святилища споруджені ще до появи усіх цивілізацій понад п'ять тисяч років тому. А її скелі постали в часи, коли планета ще навіть не мала атмосфери. Час освоєння острову мізерний у порівнянні з періодом, коли він вважався виключно сакральним. Давні люди не обробляли тут землі, а лише проводили обряди та будували поховання. Бачити їх можна і сьогодні. Археологи постійно знаходять нові місця давніх культів. Хортиця поєднує у собі кілька ландшафтів. Здимаючись лісами на високій північній частині, острів поступово занурюється у Дніпро на південь. Там він завершується плавнями, абсолютно заповідною територією з десятками видів тварин. Перша козацька січ з'явилася на невеличкому острівці Байда поряд з Хортицею у середині шістнадцятого століття. Потім січі будували за межами сучасного Запоріжжя. чотириста п'ятдесят років по створенню першої фортеці лише на Хортиці вдалося відтворити справжню Запорізьку січ з козацькими куренями, церквою, укріпленнями та, найважливіше, визвольним духом перших захисників українських кордонів. Історичний комплекс довершив сприйняття Запоріжжя саме як козацької столиці.